Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог Barlinek. І сьогодні наш огляд буде про дошку Дуб Cardamomo Grande з колекції «Смаки життя». Розглянемо її ближче. Cardamomo Grande – це сучасна підлога стриманого мінімалістичного дизайну, що виготовляється з ламелей відбірного дубу у якості лицьового шару. Для фінішної обробки дошки використовується технологія подвійного фарбування, де актуальна гамма строгих сірих відтінків контрастує з білим брашуванням, яке дещо згладжує загальну аскетичність підлоги та додає їй свіжості. Такий тандем відтінків робить цю дошку неймовірно популярною серед дизайнерів та замовників. Ця підлога стане відмінним рішенням, приміром, для скандинавського стилю. Її спокійні відтінки ідеально поєднуються з простими меблями та створюють настрій спокою та умиротворення. Майже усі сучасні стилі, що припускають невелику кількість меблів та мінімум яскравих акцентів, відмінно пасують до цієї підлоги. Світло-сірий колір, що характеризує цю дубову дошку, стане чудовою базою для створення інтер'єрів модерн, мінімалізм, хай-тек або ж сучасної класики. Cardamomo Grande має досить суттєві розміри. Кожна мостина шириною 180 мм та довжиною 2 метри 20 см. Такий формат посилює відчуття простору. Товщина дошки 14 мм. Покриття матовий лак, який чудово захищає підлогу від зносу та забруднень. А ще дуже зручний у догляді. Поверхня дошки брашована та має невеликі сучки у незначній кількості. Витонченості цій підлозі додає мікрофаска по периметру планок. Підлога Cardamomo Grande готова до експлуатації одразу після вкладання і не потребує ніяких додаткових обробок. Вона має стійку до температурних перепадів тришарову конструкцію. Ця технологія виробництва забезпечує дошці високі показники міцності і зносостійкості. Паркетна дошка – безпечний та екологічний матеріал, що складається на 100% з дерева, тому не має жодних протипоказань до використання. Вкладається дошка завдяки сучасним замкам швидко та просто. Виконати це можна на підкладку або ж більш традиційним клеєвим методом. Сумісна підлога з усіма вмонтованими в основу системами підігріву чи охолодження. При цьому Cardamomo Grande має великий термін служби з заводською гарантією 25 років. Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, будемо вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!